Мушу скоро.
Львів'янка Людмила – одна із тих, хто може витратити 1000 гривень за повний курс вакцинації на ліки. Жінка знає, як працює програма, однак медикаменти купувати не планує.
Ще тут в місті і хтось там якось пристроїться, але то, що стосується якихось десь на маргінезі, то люди просто то не знаю, як що з тим будуть робити. То, розумієте, одною рукою тобі дають, а 10 руками з тебе вигрібають. Мені не потрібні така ліки на таку суму і в такій кількості я не потребую. Я просто про то ще не думала. Я вважаю, що дурна справа.
У львівських аптеках уже купують ліки за ковідну тисячу.
Дивіться, або тут треба знайти спосіб оплати NFC. У вас його немає.
NSC?
Ну, по крайній мірі, NFC, так.
А, NFC.
Це має бути технологія NFC в вашому телефоні, в вашій моделі.
Ага.
Працівниця аптеки Оксана Хандрій розповідає, зранку двоє пенсіонерів придбали ліки за гроші за вакцинацію від коронавірусу.
Були певні труднощі, пов'язані з тим, що люди старшого віку трохи погано орієнтуються в техніці. І окрім того, є ще проблема того, що не всі мають достатньо нові мобільні телефони, які підтримують Google Pay або PayPass для того, щоб можна було розрахуватися тією тисячу в аптеці. Звернутися до своїх рідних, які мають новіші телефони, і зайти просто в свій додаток через їхній телефон і таким чином отоварити. Наразі це єдиний вихід, який я бачу.
Придбати ліки за ковідну тисячу можуть усі, кому на момент розрахунку виповнилось 60 років.
Всі громадяни, яким на момент купівлі ліків виповнилося 60 років, які мають дві вакцини і згенерований зелений сертифікат в застосунку «Дія», мають можливість витратити ці кошти на ліки.
Скористатись грошима за програмою єПідтримки можна впродовж 4 місяців від моменту нарахування. Після того гроші повернуться у держбюджет. Назар Онисько, Ірина Бучинська, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.